Привіт, друзі! Сьогодні я в мальовничому травневому степу. Я приїхала сюди і бачу, що тут відбуваються неймовірні дива. Просто тут на кожному кроці щось ворушиться, пищить, тріщить, видає різноманітні звуки, щось бігає. Але це абсолютно нормально, тому що травень – це період інтенсивного розмноження як тварин, так і рослин. Слухайте, друзі, то чому нам не помандрувати травневим степом та не познайомитися з його мешканцями, а заодно дізнатися дуже багато цікавих фактів з біології і причому без ніякого підручника. Отож, пішли швиденько. Ой, ні. Іти треба повільно та обережно, щоб нікого не злякати і побачити найцікавіше. Вам, можливо, погано видно, але зараз я йду протоптаною стежкою. Це можуть зробити як лисички, так і сарни, які тут живуть. Можливо, зараз когось побачимо. О, що я відразу побачила, дивіться. Бачите, тут порита місцинка. Знову ж таки, це або сарни щось викопували собі, а можливо, фазанчики. Подивіться, яка красуня цвіте. Вона пахне тут на весь степ. Це шавлія поникла. Бачите, поникла, бо в неї голівки такі пониклі. Вона просто обліплена різними комашками, тому що це неймовірно класний медонос. А ще це ефіроолійна рослина і також лікарська рослина. Спускаюся ось такий яр. Опс, тут метелики зразу полетіли. Вон він сидить, дивіться. Зараз ми, можливо, підберемось. Вау, який великий. Де він? Ось він. Бачите, треба обережно, обережно. Оп, полетів. Дуже слизько, друзі. Не тому, що мокро, тому що слизьке взуття у мене сьогодні. Але я намагаюся. Бачите, яка висота. Я опускаюсь в таку яругу. Ну, це властиво для степу, такі яруги. І от доріжки ведуть саме туди. Думаєте, мені не страшно? Звісно, що страшно. Тому що якщо це лисички, то я буду зараз тікати. Бо, можливо, дикі кабани. Знову порита місцинка. Ось тут величезний яр внизу, і там може хтось жити. Ось подивіться, яка краса. Бачите? Просто хащі, неймовірні зарості терену та інших рослин. І, звісно, це прекрасне місце для того, щоб ховатися величеньким тваринам.
Так, друзі, далі в яр не спускаюся, тому що, знаєте, все одно безпека повинна якась бути. Дикі тварини – це все-таки не жарт, хоч вони нас і бояться, але справа в тому, що зараз у них період розмноження, і тому вони можуть бути доволі агресивними. А також у деяких тварин вже з'явилися дитинчата, і зрозуміло, що вони будуть захищати свою територію і свою малечу. Тому гратися з цим, звісно, не варто. А от соловей, як ми чуємо, співає не просто так. Птахи взагалі співають для комунікації. І дуже часто навесні вони так дуже мальовничо і яскраво співають саме для того, щоб привабити самочку, що і робить зараз соловейко. Виходжу на дорогу, тут теж мало хто їздить, тому тут можуть бути цікаві тварини зустрітися. Тож мандруємо разом зі мною, а заодно подивимося, що тут є. От на минулому весняному відео я вам розповідала про озиму пшеницю, можете подивитися. Це та, яку сіють восени. І от подивіться, бачите, ще травень не закінчився, а вона вже цвіте. Якщо хто не бачив, як цвіте пшениця, ось. Це вітрозапильна рослина, тому в неї не буде ніколи яскравих квітів, а оці жовтенькі штучки – це і є пилок. Його твориться багато для того, щоб він розносився вітром. От і вітерець подув. Так, пшениця задоволена. І вже, друзі, за якийсь місяць тут будуть їздити комбайни і збирати врожай. Ось така вона, озима пшеничка. Ну, якщо хто не знає, то із пшениці роблять борошно, а потім печуть нам різні смаколики, роблять різні макарончики, а також роблять навіть нам манну кашу, на якій ми всі виросли свого часу. Мені дуже подобається, коли рослини названі жіночими іменами. Ну, чи жіночі імена на честь рослин. Ось одна із таких рослин степових, так і називається Вероніка степова. Дивіться, яка, правда? Як наче такі ніжно-бускові очі дівчини-красуні. Взагалі рослини роблять все для того, щоб утворити насіннячко і щоб можна було їх поширити. Ну, класичним прикладом поширення насіння є насіння кульбаб у вигляді парашутиків. Чому називається ця рослина кульбаба? Бо схожа на таку сивочолу бабусю. От оці парашутики будуть відриватися і розноситися вітром. До речі, людина, коли конструювала парашут, то брала приклад саме із кульбабок. Ось вони, парашутики. Боже мій, друзі, подивіться, яка краса. Це все степ. Він починає квітнути. Це неймовірно. Просто дух перехоплює. Тут хочеться розповісти про все і про кожного, і ні про кого не забути. Правда, є тут одна бідося, дуже спекотна. Знаєте, як то кажуть в народі, парить, парить сьогодні. На післяобід стоїть дощ, і тому, власне, важкувато ходити.
А дивіться, ось такі яруги в степу є прихистком багатьом тваринам. Ой, ось ви бачили, як я щойно тікала. О, там щось як гаркнуло, як гавкнуло. Я би не сказала, що то лисиця. Ой, то щось було більше. Це те, про що я вам говорила. Я зайшла на чиюсь територію, і тому довелося ломитися через кущі не гірше, ніж ведмідь. Так що, друзі, треба бути обережними. Взагалі, досвідчені мандрівники говорять про те, що зазвичай тварини нас бояться і вони ховаються. Але ще раз повторюю, зараз період розмноження. А тому давайте краще будемо <laughs> досліджувати десь поближче, а також ніхто там за мною не гониться, ні, ніхто. Це було таке щось. Ау, ау. Я не знаю, що це. Фух. Да, от вашій руді біології доводиться. Фух, пригоди всілякі мати. Це називається нічого лазити по тваринних стежках. Тож давайте досліджувати краще комашок та рослин.
І вже коли Руда Біологія монтувала це відео, то знайшла розгадку таємничих звуків, які її злякали. Ну ви точно будете здивовані. Ще одна спроба зняти метелика. От він. А звати його сонцевик будяковий або чортополохівка. Це один із найпоширеніших метеликів на землі. Його можна зустріти на всіх континентах, крім Антарктиди та Південної Америки. Його гусениця – шанувальниця будяків і кропиви, а також може жити на чортополосі, ну і інших неприємних для нас рослин, тому й назвали його будяковим. Це невтомний мандрівник, уявляєте, він може пролітати до 500 кілометрів за день зі швидкістю 50 км на годину.
Метелики належать до лускокрилих комах, тому що їхні крильця укриті лусочками. А також у всіх них смоктальний ротовий апарат, тому що вони в дорослому стані можуть харчуватися тільки нектаром із квітів. А ось їхні личинки, великі забіяки. Ми їх називаємо гусінь, і вони із задоволенням об'їдають зелені частини рослин, бо мають гризучий ротовий апарат. Трав'янисті стебла у рослин бувають різні. Ось цікавий приклад виткого стебла. Бачите, рослинка утворює ось такі вусики.
Цікаві. І чіпляються за них. Спочатку вони ось такі рівненькі, а потім стають ось такими спіральками цікавими і чіпляються за інші рослини. Так, наприклад, горох може зробити, наші огірки звичайні. Однією з цікавих диких рослин, ну, принаймні вона мені дуже подобається, це, подивіться, болотні півники. Ми всі звикли до півників, які ростуть у нас на клумбах. Вони такі більш крупні, різнокольорові, а ось ці, гляньте, такі жовті, і вони дуже ароматні. Це видно по тому, що вони приваблюють різних комах до свого нектару. Зараз неймовірно пахне маслинка. Це родичка, так, маслинам, оливам. Але вона в нас, ну так, скажімо, в степу випадково завезена, але вона тут себе дуже гарно почуває і прекрасно розселилась. Зараз я вам її покажу. Аромат від неї неймовірний. Ось вона, бачите? На ній теж такі потім плодики утворяться сріблясті. Маслинка срібляста називається. Ось такі квіточки, вони дуже ароматні, приваблюють комах до запилення. Тому вони скрізь обліплені цими комашками, а потім утворюються сріблясті плоди. Дуже корисна рослина. Вона виділяє у ґрунт корисні речовини, щоб навколо росли інші рослини дуже чудово. А також її корені є прихистком для різних тварин. Бувають такі зарості цієї маслинки, що там можуть і лисиці собі нори будувати, і борсуки під нею. Ось така вона. Мені здається, завжди, коли я проводжу подібні екскурсії, я не оминаю увагою мурашок. І цей раз я знову знайшла мурашник. Давайте на нього подивимося. Там просто така двіжуха. Ви бачите, скільки тут праці, скільки тут роботи. До речі, я завжди про мурашок була трішки гіршої думки. А недавно прочитала про те, що мурашки дуже корисні з тої точки зору, що вони збирають різних в ґрунті личинок, комах і так далі. І потім годують своїх личинок. Тож вони допомагають боротися природі з різними шкідниками. Тому не треба руйнувати ось такі мурашники, тому що вони будують їх роками. Треба обходити обережно і не гратися з цим, не руйнувати, і тим більше не колупати мурашник заради цікавості. По чому можна визначити, що рослина бобова? Та, звісно, по плодах. Ось така рослинка, яка називається в народі дереза. Дізнаюся для вас наукову назву цієї рослини. Бачите, має малесенькі такі боби. Але це боби, як у нашого гороху чи квасолі. Тому відразу видно, що це бобова рослина. До речі, більшість бобових рослин мають одну цікаву особливість. Вони на коренях мають азотфіксуючі бактерії або бульбочкові бактерії, які вловлюють, фіксують азот із повітря і таким чином насичують ним ґрунт. Це дуже важливо. Це одні із дуже корисних бактерій у природі. А ось цю рослинку звати молочай, кипарисний. <laughs> Не знаю, на кипариси, можливо, комусь схожий став. Але цікавий він не цим, а тим, що якщо надламати стеблинку, то з неї виділятиметься сік, який називається каучук. Він гіркий на смак, але він починає липнути вже досить скоро.
Такі ж особливості мають наші кульбабки звичайні. Ось такий сік у молочая. Він дуже гіркий і він як захист від поїдання. Тварини не дуже люблять його. Ну, маю на увазі молочай. Жаби там заспівали, ви чуєте? Концерт жаб'ячий, чуєте? Ну, весна. Бо я біля водойми знаходжуся, всім треба розмножуватись. А під цей концерт вам розповім. Нам тільки здається, що рослини такі, знаєте, беззахисні, всього бояться, хто завгодно може їх поїсти. Насправді у більшості рослин завжди є різні способи захисту від поїдання. Чи то колючки, чи шипи, чи якісь такі ворсинки, волосинки, для того, щоб ніхто не міг долізти, поїсти і так далі. Там в кущах весь час щось шуршить, я вже тепер боюся. Можливо, я знову на чиюсь територію зайшла. Ось, наприклад, та ж маслинка, про яку я вам говорила. У неї є колючки для захисту. Тобто, бачите, своїми квіточками вона з одного боку приваблює комашок. Зараз наблизю, і ви, можливо, побачите, скільки там різних комах літає. Їй треба привабити зараз комах, щоб вони її запилили. Тільки після цього відбудеться запліднення, утворення насіння і плодів. Але поруч з тим вона в колючках, для того, щоб її не поїдали птахи там чи савці. Ось так, все в неї продумано. <laughs> Є і приваблення, і захист. А ось це зарості терену. Теж утворяться до осені такі темно-сині плоди, соковиті, які стануть солодкими після перших заморозків. Але він теж має колючки для захисту. Ну, а про сік рослин гіркий, да, там як у кульбаби чи молочаю, я вам вже розповіла. Такі речовини теж можуть бути в того ж полину, він гіркий, його теж тварини не їдять і чекають лише, коли він утворить плоди, тоді гіркота його пропадає, тоді тварини копитні різні можуть його їсти. Але йому вже байдуже, він головну свою місію вже зробить, утворить насіння. Ось вам ще одна рослинка. Дивіться, яка гарна. Її часто, до речі, використовують як декоративну, вирощують і вставляють в різні букети, ну, тому що гілочки ось такі гарні. І от вона вже починає квітнути, і на місці квіточок, бачите, цих біленьких таких штучок, утворяться плоди, червоні ягідки. Вони є дуже отруйними. Ну, але ж для кого отруйні? Для нас, людей. А от навпаки тварин вони будуть птахів приваблювати, вони для них, для якихось видів не є отруйними. Пташечка буде їсти, м'якоть буде засвоюватися, а кісточки вона десь викине, можливо, через 100 метрів, можливо, через 500 метрів. І там спаржа знову проросте. Ось так усе в рослин продумано. Хоча, на перший погляд, здається, що вони такі беззахисні і дурненькі. Чуєте зозулю?
Не сподівайтеся, що ми її побачимо, вона добряче ховається. <laughs> Але, до речі, хоч вона така і бешкетниця, да, вона займається гніздовим паразитизмом, тому що підкидає яйця у гнізда дрібних птахів, як от очеретянки. І їхня малеча потім буде викидати ці яйця, і одне зозуленя залишиться. А оці маленькі очеретянки будуть його годувати. Але поруч з тим, це дуже корисна пташка. Вона знищує величезну кількість комах-шкідників. Тому, <laughs> бачите, у всьому в природі є якийсь баланс. Десь вона шкодить, а десь вона дуже корисна. Чули? Чули, як вона заспівала? То вона, мабуть, відчула, що Руда біологія розповідає про неї, запишалася, яка вона корисна пташка. Але в природі всі та все корисні, для чогось та й потрібні. Правда, от коли дивишся, як люди шкодять природі, то починаєш сумніватися, що люди в цій природі для чогось потрібні. Чи не так? Але ми люди, ми любимо інших людей, їх поважаємо, ми толерантні і так далі, і тому подібне. Ящерки, ящерки, ящерки побігли, друзі. Ви бачите, що відбувається? Я роблю крок, а вони біжать, стрибають. Вони зелені, вони зараз у шлюбному вбранні. От ще одна побігла. Побачили її, побачили? Он вона, он вона. Ага, красуня яка. І, до речі, ящерка прудка, і вона в шлюбному вбранні. Зазвичай вони такі коричнево-кремові. От вона виглядає на мене. <laughs> Глянь, така красуня. Ми не будемо тебе чіпати, подруга, в тебе свої справи. Ми підемо далі. Просто для глядачів знімемо тебе, яка ти красуня. Ну, ти не тікаєш. Запишалася собою. Вау, який чудовий зелений колір, смарагдовий просто. <laughs> Їх тут скільки, ви бачите? Ящірка – це плазун, нащадок динозаврів. Невже дасть поближче зняти? Ну, дякую тобі, дорогенька. Клас. Взагалі-то я йшла зняти вам галявинку із шавлією, а тут ящірки з ніг збивають просто. <laughs> Подивіться, яка чудова шавлія. Пахне неймовірно. Про шавлію, до речі, у мене є окреме відео. Можете переглянути. Там взагалі про цікаву шавлію є. От він, красунчик, знову трапився нам. Тепер уже на курячій сліпоті, бачите? До речі, це дуже отруйна рослина, але йому байдуже. Йому головне нектарчика напитися. Там і бджілка поруч літає. Комахи-запилювачі працюють.
От гляньте, скільки цієї Вероніки. Неймовірно красива рослинка. Бачите, як блакитні очі степу. Ну, якщо бути точнішими, бузкові. А ось цю рослинку звати залізняк. Вона тільки починає квітнути. Тут уже теж жучки сидять всілякі, клопики ось там. Це клоп сидить, бачите? Да, ну він не особливо запилювач, він смокче соки рослин. Залізняк, тому що дуже цупке стебло в нього. Наче залізне, подумали люди і так його назвали. До речі, лайфхак, як дуже легко відрізнити вітрозапильну рослину від комахозапильної. Комахозапильна ось така буде завжди яскрава. Квіточки зібрані в суцвіття, буде пахнути, приваблювати ось такими нектарниками і так далі. Тому тут завжди буде багато комашок. Ось ми зараз побачимо, бачите, там от копошаться комашки. А ось вам вітрозапильна рослина. Квітів немає яскравих. Такі рослинки ростуть зазвичай галявинками, височіють над поверхнею землі. І от такі в них, ну, квітки в лапках. Бачите, от вони, ці квітки, ворушаться вітром і пилок із них здувається. Вітрозапильні. Комах тут, ну, практично немає, їм тут робити нічого. Давайте загальну красу вам степу покажу. От він, до речі, це ще тільки початок, він починає квітнути. Що класно, що в цьому році дуже багато вологи. Тому він масово починає квітнути і такими соковитими рослинами. Намагається вловити цей момент достатньої вологи, щоб відбувся процес запилення, запліднення і утворення насіння. Ну, а ще ж треба під сонечком накопичити поживні речовини. Ви ж да, не забувайте, що кожна рослинка здійснює фотосинтез, вловлює енергію сонця своїм хлорофілом, зеленим пігментом, який є у зелених частинах рослин, і таким чином перетворює, упаковує енергію сонця в молекули глюкози. А потім харчується за рахунок цього, наприклад, накопичує в кореневищах, цибулинках, коренеплодах і так далі, щоб можна було перезимувати, вижити якось. А хто ж за них потурбується, за цих рослин, як не самі за себе? А ось це маленький перстач. Які цікаві квіточки. Мабуть, усі дітки малюють, да? Квіточка, серединка і 5 пелюсток. Ось вона, я її нарешті знайшла. Цю квітку, яку вміють малювати всі діти. У квіткових рослин квіти дуже часто зібрані у суцвіття. Це така сукупність квітів. Це не просто так, щоб була більша ймовірність того, що на квіточку сяде комаха. І ви щойно бачили, вона дійсно сіла, якусь вона та й зачепила. І вже пилку набрала на свої ворсинки і понесла десь далі. Що знову доводить нам, які рослини хитруни насправді. О, друзі, знайшла цікаву рослинку. Дивіться на неї.
Його звати чорнокорінь лікарський. Я не зрозуміла, в нього вже... Ну, що? А, ні, це він тільки розквітати збирається. Я вже подумала, що це плоди він утворив. Та ні, це плоди він утворив. Гляньте, які цікаві плодики в нього. Гляньте, як класно. Дивіться, які цікаві мішечки. Так от, чим цікава ця рослина, якщо відірвати листочок, потерти його і понюхати, то він нічим не пахне. <laughs> Ага, тут теж є свій секрет. Коли він квітне, то немає цієї особливості, але я все одно розкажу. А він зазвичай пахне якимось таким мишинним запахом, то цю рослину бояться миші та пацюки. І здавна люди про це знали і могли розкладати десь у коморах, у сараях і так далі. Дивіться, бачите, чиясь нірка. Отакі косі нірки роблять цвіркуни. І прийде вечір, вони зацвірінчать відразу, засюркотять. Але зараз він заховався і годі й думати його знайти. Зараз покажу вам на ілюстрації цього цвіркунчика. От вам ще один приклад, як рослина захищається. Бачите, на кінчиках листочки ось такі дуже жорсткі зубчики. Спробуй таку рослинку поїж, не дуже кому захочеться. А, колиться. Гляньте, яка чудова квіточка. От коли я ходжу в природі, я не завжди знаю, як вони називаються. Але я цим не переймаюся. Сьогодні велика кількість визначників, це можна зробити. Тому я впевнена, що коли я буду монтувати це відео, я вже буду знати, як називається ця рослина, і вам напишу. Але покажу вам її ближче. І от те, про що я говорила, бачите, квіти зібрані в ось таке суцвіття, сукупність, щоб була більша ймовірність того, що відбудеться процес запилення і утвориться якомога більше потім насіння. Це для рослини дуже важливо. Ну і, звісно ж, треба привабити комах ще й нектарниками, тобто цими, знаєте, пахучими речовинами. Понюхаю, чи правда так? <laughs> Який медовий аромат! Справді пахне медом, реально, друзі. Ах, класний, ймовірний запах. <laughs> Якби я була бджілкою або мухою, я б не відмовилася сісти на таку рослину. А це тут у нас сидить на квітах подорожника жучок Оленка волохата. Ой, це такий шкідник. Він любить гризти квіти, саме завязі квітів. Ну, але він теж потрібен в природі, бо ним хтось харчується. А, точніше, нею, вона ж Оленка. <laughs> До речі, не знаю, чому так називається. Те, що вона волохата, то ви можете побачити. Бачите, яка вона? Волохата, дійсно. Фух, це була дівчинка куріпки.
Руда біологія від страху все переплутала. Це була дівчинка фазана, а не корівки.
Перелякала, <laughs> як завжди. Їхня така тактика зненацька з'являтися і лякати своїх ворогів. Ось якісь цікаві рослинки теж, я не знаю, що це за рослинки, як наче кашкою всипано манною землю.
Подорожник неймовірних розмірів. Для порівняння. <laughs> Що це за вид подорожника, я не знаю такий. Які квіти в нього велетенські. Його тут цілі зарості. Я сумніваюся, що це подорожник. Але визначимо, звісно, друзі, все визначимо і все вам розповім. Саме зараз дуже масово цвіте бузина чорна. Ось такі квіти, вони дуже корисні, дуже лікарські. От коли у людини кашель, от такі суцвіття можна засушити і потім заварювати ароматний чай. Якщо хто любить трав'яний чай, то це просто вау. Але якщо придивитися, бузину люблять не тільки люди. Бачите, вона доволі ароматна, солоденька і на неї нападають попелиці. А також люди з ось такого цвіту бузини роблять квас. Неймовірно класна штука. Я сама ніколи не робила, мені ліньки, але я смакувала, коли робив хтось. Ось цього жучка звати Бронзівка. Бачите, бо він бронзового кольору. Ну, це такий шкідничок, він полюбляє гризти і листочки, і суцвіття. Ну, але ж він теж потрібен у природі, бо ним харчуються інші птахи. Але колір у нього дійсно неймовірний. Правда, такий перламутрово-зелений. До речі, цей жук належить до родини твердокрилі. Ну, тому що в них є нижні такі прозорі крильця і зверху тверді надкрила, тому й твердокрилі. Часто у таких комах гризучий ротовий апарат, і тому вони все собі гризькають що. От він зараз цим, власне, і займається. Якщо придивитися, він там щось гризе, травинку. Бачите, він там ворушить своїми щелепами і щось гризе.
А ось це його личинка. Взагалі дуже корисна істота, тому що вона живе в ґрунті і переробляє там відмерлі рештки. Так що, як завжди, у організмів є свої плюси і мінуси. Так і буває в природі.
Пижмо обліплене теж попелицями. Але бачите, тут уже відразу мурашки лоскочуть їх своїми вусиками, лапками і доять із них солоденький сік. До речі, мурашки прям їх охороняють. Вони розводять цілі табуни цих попелиць, так що мурашки, можна сказати, тримають домашніх тварин. Доки я вам тут оце все розповідаю, зараз уже мене кілька мурашок починає гризти. Ай! <laughs> Захищають свою територію. А от на полиню, ви бачите, яка двіжуха. Ось вони тут мурашки навіть битися починають. Мабуть, теж за попелицю. Ну що там, бачите, вона обліплена. <laughs> Не поділили, мабуть, своє стадо попелиць. Ну, а що, буває. Можливо, хтось помилився. Якісь тут мурашки дуже збуджені. Здається, вони б'ються між собою. Думаю, хто воно клацає в траві? Це ось такі коники, бачите, як вони гарно маскуються.
Він коли стрибає, воно клац, клац відбувається, таке клац відбувається. Молоденькі такі. Вони ще пройдуть кілька линянь для того, щоб перетворитись на зовсім дорослих і статево зрілих. А поки що такі молоденькі ховаються в траві.
А от коники належать до прямокрилих комах, тому що коли вони розпрямляють крильця, вони в них такі прямі. Тому така й назва. Горлиці, бачите, такі пташечки з родини голубинних. От вони ходять собі там пасуться, це зерноїдні, рослиноїдні. І вони собі щось вишукують на полі. Вони вже дитинчат своїх вивели, вони доволі рано сідають на гніздо. До речі, з цікавих фактів, коли їхні діти підростають і вже стають такими розмірами, як і дорослі, але вони ще залишаються за віком підлітки, то все одно синочок чи доця буде ходити за своєю мамою чи татом і просити, щоб їм вклали в дзьобика їжу. <laughs> Хоча вони вже й самі вміють літати і здобувати їжу. Але от такі баловані. Ну, а тато й мама їх годують. Куди ж діватися? Друзі, ось такий він травневий степ з купою пригод. <laughs> Метелики літають, ящірки тут навколо бігають. Ну, розумієте, не всіх же можна зловити. Для того, щоб їх зловити, треба довго сидіти, чекати і так далі. До речі, дуже сильна спека. Телефон гріється, доводиться весь час перемикатися, весь час давати йому відпочивати. Тому, друзі, я буду закінчувати. Сподіваюся, що ви сьогодні отримали дуже багато цікавої інформації і тепер набагато краще знаєте біологію і, головне, зрозуміли, наскільки це цікава наука. І найкраще біологію вивчати саме в природі, а не по підручнику. Тож, якщо хочете підготуватись до НМТ, чи ЗНО, чи якогось заліку, чи контрольної роботи, виходьте в природу і вивчайте про все, що тут можна побачити. Це справді жива книга. І тут є чому повчитися. Бо вона скрізь, вона нас оточує. Бо біологія – це наука про живий організм. Вау, як спекотно! Все, я пішла відпочивати. Пока!
Руда біологія.